Подякувати, що ми сьогодні зібралися на цьому місці, тому що ми сьогодні приймаємо участь у всеукраїнській акції працівників як педагогічних колективів, учнівських колективів, батьківських колективів, працівників профтехосвіти. Ці мирні всеукраїнські акції, попереджувальні, до речі, вони проходять не тільки в Лебедині, а по всій Україні. Дуже добре, що всі акції приймають участь керівництво нашого міста. Погано, що не вийшов міський голова, але я думаю, що йому передадуть.
На 16 годину, а зараз без
Не може бути.
Раніше. Да.
Без двох? Без одної хвилини. Ну, якщо Олександр Миколаївич підійде, то в принципі він прийме участь. Тому що ми прийшли сюди не з пустими руками, а ми підготували звернення для того, щоб вручити міському голові, для того, щоб він, так як гарант законності в нашому місті, допоміг нам у вирішенні всіх питань. На сьогоднішній день до нас звернулася Сумська обласна асоціація працівників професійно-технічної освіти, голова Юрій Григорович Хрестій, він же депутат обласної ради, щоб ми підтримали і прийняли участь у всеукраїнській мирній акції. Вона відбувається в 16:00 3.03. Про те, що ми сьогодні зібралися тут, попереджений і направлено лист міському голові. Ми направили лист у міський відділ внутрішніх справ, і от ми на цьому місці. Чому на цьому місці? На цьому місці, тому що ми хочемо, щоб нас почула влада і щоб наші питання вирішувалися. Тому що на сьогоднішній день руйнується профтехосвіта на рівні держави, а також на рівні нашого міста. Про це ми сьогодні будемо говорити. Яке звернення ми хочемо направити і вручити міському голові?
Слава Україні!
Значить, звернення слідуюче. Шановний Олександре Миколайовичу, від імені Лебединського вищого професійного училища лісового господарства звертаємося до вас з надією бути почутими з приводу необхідності звернення керівництва міста, а в першу чергу вас, як міського голови, до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Міністерства освіти і науки України в рамках попереджувальної всеукраїнської мирної акції щодо виконання таких вимог. Вимога перша. Президент повинен підписати зміни до законів України від 4.02.2016 року щодо фінансування профтехосвіти.
Це номер 3830 і 3830, пункт 3 і пункт 2. Друге. Зупинити дію норми, що дозволяє передавати майно закладів профтехосвіти з державної в комунальну власність. Третє. Не відключати заклади профтехосвіти від електро- та газопостачання через борги. Четверте. Відновити порушене конституційне право працівників на оплату праці та матеріальне забезпечення студентів. Просимо вас звернути увагу на наше звернення та надати відповідь колективу Лебединського вищого професійного училища лісового господарства в установленому законом порядку. З повагою, за дорученням педагогічного учнівського батьківського колективів, директор училища Анатолій Троян. Значить, дозвольте мені це звернення вручити міському голові Олександру Миколайовичу Бакликову.
Дякую.
Тепер, що побудило зібратися? Сьогодні на лінійці учні свідки, по-перше, ніхто сюди батогом і нагайкою нікого не гнав. Ви це прекрасно знаєте. І це підтвердження, що я говорю правду. Сьогодні я звернувся до працівників і звернувся до студентів. Потрібно нам сюди прийти чи не потрібно? Всі сказали, що потрібно. Чому так говорю, що потрібно? Тому що на сьогоднішній день з 1 січня по кінець лютого ми фінансувалися з місцевого бюджету. І я дякую Олександру Миколайовичу, як директору училища, що фінансування проходило. І ми були повністю забезпеченими видатками на захищені статті. Ну, на сьогоднішній день ми вже працюємо у березні місяці. По суті справи, по міській раді кошти виділені. І я знаю, яка сума і на який час. Але при перемовах з міським головою я відчув, що в березні місяці, якщо президент не підпише відповідні документи, то міський голова накладе вето і фінансування не буде. Тобто студенти не отримають стипендії, працівники не отримають зарплати. От того ми й прийшли. Тому що на сьогоднішній день ми повинні сказати своє слово і почути відповідь від міського голови. Якщо фінансування буде продовжене, в принципі, тому що це питання спільне. Але я знаю по собі, що міському голові легше достукатися до коридорів відповідних керівників обласного рівня і державного рівня. По цьому це наше прохання. На сьогоднішній день це попереджувальна акція. Ми прийшли мирно і ми просимо. В других областях і по других профтехучилищах на сьогоднішній день фінансування немає. Відключені училища від електроенергії, газопостачання. Студенти з працівниками вийшли і перекрили дороги. Значить, порозлажували палатки, палять скати. На сьогоднішній день ми всі Моменти не будемо вникати, тому що в нас, і дай Бог, щоб воно і далі було благополучно. Але якщо нас не почують, то ми будемо стукати, і якщо потрібно, поставимо і палатки, і перекриємо дороги, і зробимо усе те, що необхідне для того, щоб профтехосвіта жила на рівні держави і наше училище існувало. Тому що на сьогоднішній день, чому так говорю? Я відчуваю, що про наше училище міському голові якби як кістка в горлі. Чому так говорю? Тому що були моменти в переходах телефонних, ми приймали участь в нарадах обласного рівня, де Олександр Миколаївич не піклується про те, щоб видатки були, а говорить, коли повернуть кошти, які він видав. Сама головна задача його – це повернуть кошти. Так от я хочу сказати йому, і мене повинні почути тут усі, що на сьогоднішній день контингент училища 322 студенти, з яких 286 – це лебединці. З лебединців 210 – це ті, що народились і проживають в Лебедині. Сьогодні всі працівники – це лебединці. За 63 роки училища училище вносило відповідну лепту для формування бюджету в місто. І ми маємо повне право на існування. І заявляємо про те, що якщо не буде допомоги влади, то ми приймемо всі міри для того, щоб ми існували, жили і навчалися. Ви мене зрозуміли? Я дякую.